Згадай про мене, в царстві своїм, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Згадай про мене, в царстві своїм, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Кожен, хто вірить у Сина, життя вічне має, і я воскрешу його останнього дня у гробові. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоби волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорога кохана родина нашого брата Антонія світлої пам'яті, який, помираючи, відходить до неба, дорогі друзі, близькі, знайомі, родичі, парафіяни, у коханні любі Божі діти.
Як би ми на це не дивились, то потрібно сказати з таким переконанням, що ця подія, яка зараз відбувається, служба Божа, похорон, молитва за померлих, поховання нашого брата Антонія, потрібно з більшим чи меншим переконанням сказати, що це є прекрасна урочистість, велика врочисть. Чому? Тому що так, як ми святкуємо Пасху, Різдво, святкуємо інші великі свята в костілі, в церкві Вселенській, так само кожну подію людини ми святкуємо дуже урочисто. Чи це буде хрещення, чи вінчання, чи це буде перша сповідь, перше причастя, чи миропомазання, конфірмація, чи інші якісь таїнства. Так само, хоча похорон не є таїнство, це є молитва, але це є урочистість тільки з цього приводу, та як нам сьогодні пояснює Євангелія, яку читаємо, шостий розділ святого Йоанна Апостола, Євангелиста. Це є момент, коли людина, пройшовши свій життєвий шлях, повертається до Бога. Ісус сьогодні, говорячи ці слова, «Усе, що дав мені Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину». Сьогодні Ісус може сказати, що я є правдомовний, що я дотримав свого слова, що я сьогодні, це слова Ісуса, приходжу за моїм вірним слугою, за моєю дитиною, щоби повернути його додому Отця. І так як кожен з нас, повертаючись додому, чи це з роботи, з праці, з якоїсь мандрівки, з подорожі, чи ми були в гостях, чи когось так провідували, чи ходили до міста, чи в якісь інші справи, ми завжди, коли повертаємось додому, розуміємо, що все є добре. Що те, що ми робили цілий день, те, що нас цілий день могло вдома не бути, це добро, ми можемо сказати, що воно справді відбулось, коли ми повернулись до своїх, до родини, до батька, матері, до дітей, до дружини, чоловіка, до свого рідного дому. Тоді можемо сказати, цей день нам вдався, ми все правильно зробили. Ми все зробили так, як Богові угодно.
І кожен похорон – це той момент, коли людина повертається додому Отця, до Бога Отця Небесного. І було би чимсь таким незрозумілим, якщо би ми не хотіли когось відпустити. Очевидно, це людський фактор. Ми до когось прив'язані, ми комусь вдячні, ми навіть залежні один від другого, тому що це батько, матір, родич, близький, товариш з праці, сусід, чоловік чи дружина, діти. Ми є прив'язані, ми би хотіли весь світ віддати взамін, щоб ця людина ще прожила рік, місяць, тиждень, день, хоча б одну годину, хоча б одну хвилину довше. Ось стільки коштує людське життя. Все, що є навколо зараз нашого світлої пам'яті Антонія, воно втрачає свою вартість. Йому не потрібні вже будинки, хати, машини, гроші, одежа. Він отримує найцінніше, повертається додому Отця. І це нормально, що ми в житті маємо багато чого в поміч собі на щодень. Навіть ті самі гроші, одежа, їжа, друзі, праця, помешкання. Це все є потрібне, щоб забезпечити себе. Але ми розуміємо одну важливу річ, що ми є потрібні тільки Богові. І так скажу відкрито, цієї правильної, щасливої смерті ми вчимося дуже часто в нашому житті. Господь дає нам різні моменти в житті, щоб ми усвідомили собі, що прийде колись цей момент, коли ми станемо перед Богом, коли ми подивимося Богові в очі. І потрібно буде щось Господу сказати, а також потрібно буде почути, що Бог має для нас, що Він хоче нам сказати, яке наше життя було. Чи ми в цьому житті справді пізнали Бога, полюбили Його, чи ми вміли шанувати дар нашого життя, чи ми вміли бачити Бога в присутності другої людини і в усьому створінні, яке Бог сотворив, тому що Ісус каже сьогодні: усе, що є на світі, все прийде до мене, все мені передав Отець. А того, і це вже є люди, А того, хто до мене приходить, я не відкину. Тому що воля Отця Небесного є така, щоби все повернути останнього дня до неба, в день Воскресіння. І сьогодні це і той останній день, сьогодні це є день Воскресіння для брата Антонія. І для нас це може бути останній день, не тільки для того, що ми можемо померти зараз всі, але для того, що нам потрібно вмерти для гріха, для того, що суперечить Богові. Щоб ми собі усвідомили сьогодні, дивлячись на труну нашого брата Антонія, і не тільки те, що ми гарно молимось, співаємо, що ксьондз може щось добре пояснювати нам, але сьогодні Антоній є живою проповіддю для кожного, однозначною. І як би ксьондз не розповідав, з якої би сторони не підходив до цієї ситуації, ми бачимо факт, який невідкладний для кожного з нас. Ми знаємо, що ми через це маємо пройти, але чи це ми будемо робити зі страху, чи з любові до Бога, це залежить від того, хто для нас є Бог. Це так, як дуже часто Ісус порівнює маленьку дитину до того, що Він розповідає, пояснює учням, щоб вони зрозуміли, і каже, будьте як діти. Тому що ми, дорослі, коли бачимо якісь перешкоди, ми пробуємо обійти їх або пробуємо когось попросити, щоб нам поміг ці перешкоди подолати або їх забрати. Дитина, коли бачить тата, маму і хоче йти до цього батька чи до матері, вона не дивиться під ноги, вона може спотикнутись, там можуть бути забавки, може бути якесь кріселко, може бути якась одежа кинута на землю. Дитина просто йде по цьому і може перевернутись, впасти, встає і йде далі, бо дивиться в очі батька або матері. І все допчить, що є по дорозі, все допчить. І навіть якщо би ми розкинули золото, величезні гроші перед цією дитиною, маленька дитина, яка має півроку, рік, яка вчиться ходити, вона ногами подопче все найдорогоцінніше в нашому житті. Подопчить, бо вона бачить любов, бо вона бачить тата або маму. І якщо ми є спроможні, я не кажу нищити, але якщо ми є спроможні залишити все для Бога, то для нас смерть не є страшна. Тому ми в костьолі молимось в молитві суплікації від раптової і несподіваної смерті. Ми не молимося, Боже, збережи нас від смерті.
Тому що смерть має бути, але не раптова, не така, що несподівана. Бо ми маємо бути готові, маємо жити з Богом, бути в сопричасті з Господом, сповідатися, молитись, приймати святе причастя, комунію, жити в злагоді з людьми. І тоді смерть не є тяжка, і вона не є страшна. Мало того, смерть тоді є щаслива, бо тільки в момент смерті можуть люди дуже багато добра про нас сказати, і ми вже не заперечимо. Ми вже не скажемо, ну, вибачте, не хватить вже на це, я не такий. Бо то часом так є, як ми йдемо до когось на день народження, хочемо когось привітати, чи хочемо когось похвалити, то не раз люди кажуть, ні, ні, не треба, ну, це дуже багато сказано, я не такий вже. Але Антоній вже не заперечує, про нього можна сказати найбільше. І він буде мовчати, він прийме це все. Тому смерть для доброї людини є моментом, коли ми можемо найбільшу рекламу зробити цій людині. І це є заслуга наша перед Богом. Одна теж важлива річ, яку ми вже згадали, що Господь дає нам моменти, як ми маємо в житті навчитись вмирати. Дає нам дуже часто такі моменти. Один з них, це кожен з нас переживає, наприклад, коли ми є в якійсь трудності, в якомусь такому, скажімо, заклопотанні, коли ми переживаємо якесь горе, і ми тоді бачимо, кому ми є потрібні. І коли насправді є якась біда в житті, ми розуміємо, що ми в цей момент нікому не нужні, нікому не потрібні. Кожен має свої справи, свою сім'ю, працю, роботу. Але правда є така, кохані, улюблені в Христі, що не тільки в тоді, коли в нас біда чи горе, ми розуміємо, що ми нікому не потрібні. Ми ціле життя нікому не потрібні. Справді, ціле життя. Ми тільки це бачимо, коли є біда. Але ціле життя ми потрібні Богові. Сьогодні всі ми тут присутні на службі Божій. І так абстрактно говорячи, в іншому місті, ми зараз є тут в Городку. Але кому ми потрібні зараз, в цей момент? В Хмельницьку, в Вінниці, Житомирі, в Львові, в Польщі, Франції, в Німеччині. Кому зараз отець Лаврентій, який править службу Божу, потрібний, наприклад, в Римі, на Ватикані? Я навіть можу сказати чесно, що зараз, в цей момент, ані президент, ані Папа Римський навіть про мене не знають. Я справді нікому не потрібний.
Тільки я це бачу в тоді, коли якась біда, коли хочу допомоги, коли потребую, щоб хтось був біля мене, хтось щось сказав, підтримав. От тоді я допіру усвідомлюю, що я є сам на цьому світі. Але це є правда цілого нашого життя. Ти можеш мати велику сім'ю, ти можеш мати працю, можеш мати свою фірму, можеш мати багато своїх друзів, знайомих, але ти є потрібний чи потрібна тільки Богові. І в момент похорону нашого Антонія ніхто не забере. Ані жінка, ані діти, ані друзі. Ніхто не скаже, не прийде зараз до вівтаря, скаже: ой, чи духовник, давайте я возьму труну додому, буду в себе тримати. Ми його занесемо на цвинтар, похоронимо, будемо приходити. Ніхто не забере його до себе. Він є потрібний тільки Богові. І це для нас є жива наука. І це є правдомовність Ісуса Христа, який говорить: все, що є на світі, повернеться до мене. І той, хто до мене приходить, не буде відкинутий. І сьогодні гарантія є одна, що Антоній є в руках Бога. Якщо чисто по-людськи, щось він сказав, подумав, не так зробив, согрішив, на те є церква, костьол, на те є молитва, для того є сповідь і причастя наше, ми можемо жертвувати за нього цю молитву. Він вже собі нічого не допоможе. Він є як дитина, він нічого собі не може зробити вже. Нічим допомогти. Але ми можемо. Тому що ми є ще мандрівники, які йдемо по цьому світі і можемо для себе просити благодаті і для померлих. Але, так як нас церква вчить, наші померлі можуть допомагати нам. Ми можемо через них молитися до Бога. Очевидно, ми не скажемо, що там Антон є святий. Ну, дай Боже, щоб так було. Але ми цього якби не оголошуємо. Ми не можемо зробити фігурки, статуетки, так як Матір Божа, поставити його біля вівтара, сказати: наш Антоній є святий. Якби церква колись це оголосила, дай Боже, може так бути. Але ми можемо просити наших померлих, помоліться за нас перед Богом. І це є велика поміч. Можете це спрактикувати, тому що вони в небі більше розуміють, вони в небі більше бачать, вони в небі більше відчувають, що нам є потрібне. Скажу тільки такий один приклад.
Одна знайома професорка семінарії розповіла мені про монаха, такий брат Войтик з ордену Палотинів, який три роки тому помер, маючи майже сорок вісім років. Дуже свята, добра людина. Справді, всі його знали з такої доброї сторони. Він в багатьох різних країнах був монахом на парафіях. Остатні свої роки життя був в Римі, і там, де начальники їхнього ордену, він був в цьому монастирі. І ходив кожен четвер на службу Божу на Ватикан і молився на літургії, прислуговував біля Папи Римського, який відправляв службу Божу на гробі святого Яна Павла Другого. Тут є фігурка, статуя святого Папи, який був у нас в Україні. Його знали всі, майже цілий світ. Ну і він якось так раптово помирає, щось там сталося, якась там е, е, ситуація виходить, е, помирає в себе вдома, приїхав в відпустку і вдома помирає. І на його гріб приходять люди і починають молитися, випрошувати великі чудеса. І був такий момент, колись одного разу їду я в Польщу, і є проблема на кордоні. І ця професорка семінарії каже, треба молитися до брата Войтика. Я кажу, ну я не знаю, це, це ж не то, що життя і смерть, це не є якась там хвороба моя чи щось. Ну пустять, то пустять, не пустять, вернемось. Я не буду молитися, моліться ви як хочете. Тому що для мене я не відчуваю потреби. Ну, ну не вийшло, вернулись додому, це не є трагедія. І вона молиться. Молиться і пише по телефоні новину до його сестри рідної, яка живе, яка має сім'ю, працює в лікарні, два роки молодша за нього. І пише: пані Ельжбета, моліться разом з нами до свого брата, тому що священник відмовився молитись. Він сказав, що йому не потрібні ці кордони, йому взагалі він цього не бачить. І вона відписує, що я відчула голос брата, який сказав, що я пішлю ангелів, які вам поможуть. І ситуація така, машина не заводиться на кордоні. Все, приїхали. Щось не то. Дивлюся, стоїть бус, пише гуманітарна допомога. Виходить якийсь чоловік, я кажу, чи ви нас можете потягнути, завести машину. Він каже, я монах. І я бачу, що ви теж ксьондз, я вам поможу. Завели машину, машина працює до сьогодні, я нею теж приїхав на похорон до вас. І потім я телефоную до цієї жіночки А вона каже мені, ви не бійтеся молитися через померлих. Вони знають, що вам потрібне. І він послав спеціально цю машину до вас, щоб вам допомогти. Кохані, ми дуже багато не знаємо, що є на тамтому світі. Але наші померлі вони бачать наші потреби. Тільки ми не просимо їх. Справді, так як в магазині. Сьогодні йдіть в будь-який магазин, там є багато різних продуктів. Але чому вони не є в нас вдома? Тому що ми не йдемо, їх не купуємо. Так само є з Богом. Якщо ми будемо просити через наших померлих, просити Бога, Господи, поможи мені, то побачите, скільки Бог вам допомагає. І сьогодні, так як ми сказали на початку, є велика урочистість. Чому? Тому що ще один наш брат є в небі, Антоній, який буде за нас молитись. Не бійтеся просити Бога про чудеса. Не бійтеся жити так, щоб пізніше люди не боялися молитися через вас. Щоб ви були достойні такого довір'я, щоб ви були достойні цієї довіри, і щоб кожен з нас тут присутній був гарним прикладом присутнього Бога тут на землі. Чи ми зустрінемось в костьолі, чи на дворі, чи десь в магазині, чи десь в різному місці, щоб ми бачили, що Бог є між нами, щоб люди не боялися, о, хтось прийшов, зараз буде біда. Ні, не буде біди, тому що ми йдемо з миром, ми йдемо з Богом. І виходячи сьогодні з цього храму, просімо Бога, щоб ми вже завжди ходили в Божій благодаті, щоб ми всюди, куди йдемо, несли Бога з собою. І побачимо, як життя поміняється. І щоб піти до неба, не потрібно вмерти. Можна тут на землі жити небом. Тільки Антоній сьогодні дає нам приклад, що колись буде остаточний перехід до вічності. Але сьогодні всі ми можемо померти для гріха і жити для Бога. І тому не тільки щасливої смерті, але щасливого Божого життя бажаємо собі тут взаємно один одному, і колись, щоб Господь удостоїв нас, щоб ми всі разом зустрілися в небі. Амінь. Христос Воскрес! Тепер, кохані, повстаньмо, буде молитва за наших померлих і далі служба Божа. Молимось і просимо Бога за цілий світ, за Святу Божу Церкву, за Костюл повшехний, за Папу Римську і духовенство. Молимося за навернення грішників і мир на світі. Молимося за наших рідних, про Боже благодаті для кожного з нас, опіку Матінки Божої. Молимося за померлих наших, особливо за Антонія. Довіряємо Божому милосердю померлих Станіслава, Йосип, Франц.
Гелена, Федір, Євгеній, Фросинія, Францішек, Франко, за всіх рідних померлих, Свідерських, Мурава, Хоптинських. І молимося за нас тут присутніх, щоб Бог благословив нас, освячував і провадив в житті. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Вислухай, Боже, молитви своїх дітей, які з довірою возносимо до Тебе, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Тепер є приготування дарів на освячення причастя. Можемо собі присісти, разом слухати молитву, співу, включатися в цю молитву і далі буде служба Божа.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Алілуя!
Благословен Боже, Святий Чесний Йосипа, Боже, Тараса Івана.
О смерте, відкритись, о смерте, де є твоя смерть, де є перемога? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! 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 Алілуя!